Вітаємо кожного <clears throat> в цей вечір на цьому місці. Відкриємо, будь ласка, Псалом 107. Звідси і почнеться сьогодні наше читання і роздуми, про які почуємо. Псалом 107. Ми сьогодні будемо читати про людей, які подорожували на воді і бачили небезпеку. Прочитаємо порцію Старого Заповіту, а потім прочитаємо історію, яка відбулася в Новому Заповіті, і зможемо зрозуміти і прийняти духовну ілюстрацію, що нам хоче сьогодні Господь донести кожному особисто до нашого серця і до нашого розуму. Псалом 107, читаємо з вірша 23 до 31. Ті, хто по морю пливе кораблями, хто чинить зайняттям своє на великій воді, вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його. До неба вони підіймаються, до безодні спадають. У небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. Та в недолі своїй вони Господа кликали, і Він визволяв їх від утисків їхніх. Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і Він їх привів до бажаної пристані. Нехай же подяку складають Господеві за милість та за чуда Його синам людським. Прямо всередині нашої Біблії, у Старому Заповіті, в книзі Псалмів, описується про людей, які чинять своє заняття в морі. Ми хочемо сьогодні роздумувати про події, які відбуваються на воді, і нехай Бог допоможе кожному побачити себе духовно, в якому стані ми знаходимося перед Богом, і вивчити з Божого Слова, що Бог все контролює. Бог навіть контролює сьогодні наше дихання. Можливо, ми не думаємо про це, можливо, ми не задумуємося про багато речей, але Бог справді контролює наше дихання прямо зараз. І Бог хоче зараз контролювати наше мислення, щоб Боже Слово проникало до нашого серця. І ось чому ми збираємося на цьому місці, щоб звістити про Божі чини, про Боже Слово. І те, що ми прочитали про людей, хто по морю пливе кораблями, хто чинить заняття своє на великій воді.
Дуже цікаво побачити тут, що ті люди можуть вивчити, що ті люди можуть побачити в своєму житті. Я ніколи не був в кораблі на середині моря, де є якийсь бурхливий вітер. Але є люди сьогодні, які мають таку роботу, і є люди в той час, які займалися такими справами на воді. Але де би ми не були в своєму житті, чи то на воді, чи то на суходолі, кожен з нас не може, а має бачити велику руку Божу. Має бачити великі чини Господні, які Бог робить і які Бог хоче донести до нас. І бачимо, що ці люди бачили, вірш 24, вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Прямо в глибині посередині моря вони могли бачити чуда Господні. Вони могли бачити прекрасну природу, як вітер бурхливо піднімає хвилі, і вони могли задумуватись про велич Божу. Бог є творець моря. Книга Буття, перший розділ, написано, що Бог створив море і все, що в ньому, все, що живе в ньому. Вони бачили чини Господні та чуда Його в глибині. Він скаже, і буря зривається, і підносяться хвилі Його. До неба вони підіймаються, до безодні спадають, у небезпеці душа їхня хвилюється. І часто люди мусили вивчити, що вони живуть не в досконалому світі. І навіть природа буває небезпечною. Навіть природа, яку створив Бог, через гріхопадіння людини, через те, що Адам і Єва згрішили проти живого Бога, і гріх увійшов до людського серця, і гріх зробив великий вплив на життя, на яке ми можемо бачити навколо, навіть природа може привести нас в небезпеку. Багато людей загинули через стихійні лиха. Багато людей загинули через потопи. Багато людей загинули через вогонь. Різного виду катастроф в цьому світі ми можемо зустріти, які приходять навіть через природу, ту, яку створив Бог. І Бог хоче донести до кожного з нас про свою святість, про те, що Він все контролює, і про те, щоб ми звертали увагу на Бога і зробили правильний вибір, як ми хочемо бачити те, що навколо. Але дуже важливо побачити те, що всередині нас. Ми хочемо донести сьогодні з Божого Слова набагато важливіше побачити те, що всередині нашого серця, ніж те, що навколо. Тому що написано в Біблії, що трава зів'яне, а слово Господнє пробуває повіки. Трава зсихається і в'яне, цвіт трав'яний опадає, і буває зразу сухим і розкладається, а слово Господнє повік пробуває. І Бог хоче, щоб Його слово проникло до нашого серця сьогодні.
І що ці люди бачили? Вони бачили, як Бог контролює всі ці речі, але вони могли зрозуміти, що навіть наша душа є в небезпеці. Багато людей, вони були в небезпеці саме на морі, саме в бурі. Ми чули про великий корабель «Титанік». Людина думала, що це найпотужніший корабель, який створений, і всі думали, що вони в безпеці, коли відправлялися. А вони мали задуматись про свою душу, бо <clears throat> в час їхньої відправки вони вже були на дні. Вони зустріли смерть в своєму житті, покладаючись на той великий корабель. Написано, до неба вони підіймаються, тобто ті хвилі, до безодні спадають, у небезпеці душа їхня хвилюється. Вони крутяться і ходять вперед та назад, як п'яний, і вся їхня мудрість бентежиться. А вони по тому кораблі вперед і назад крутяться, вертяться, вони розуміють, ми не можемо то контролювати. І Біблія говорить тут такі слова, і вся їхня мудрість бентежиться. Часто людина, і саме ті люди, які мали ось ту роботу на кораблі, псалмоспівець, той, хто пише псалом, чітко це описує, вони не могли навіть контролювати свою ходьбу, вони не знали, що станеться. І вони розуміли, що вони в недолі. І вони зробили правильний вибір. Та в недолі своїй вони Господа кликали. І він визволяв їх від утисків їхніх. Що вони зробили в недолі і в небезпеці? Вони зробили правильний вибір. Покликали Господа. Покликали Його, щоб той їх порятував. Де би ми не були в нашому житті, можливо, зараз в кріслі нікого не хитає, можливо, зараз в ваших думках нема ніяких переживань і тривог, але є одна річ, якщо ми не маємо духовного миру з Богом, якщо наші гріхи ще не прощені, ми маємо внутрішню духовну бурю. І ми мусимо зрозуміти, що ми є в недолі, ми мусимо зрозуміти, що ми є в небезпеці, і ми побачимо це сьогодні в Новому Заповіті. Наскільки важливо, коли бачите небезпеку, покликати Господа. Який результат, коли вони покликали Господа? Він змінює бурю на тишу, і стихають їхні хвилі. І раділи, що втихли вони, і він їх привів до бажаної пристані. Бог робить з тими людьми, в яких описано в псалмі, коли вони кличуть до Господа, коли вони розуміли, що вони в небезпеці, Бог їх почув, і Бог контролює природу. Бог має повний контроль над нашими душами. Він має повний контроль над нашими серцями. Чи ми дозволимо, щоб Бог туди увійшов? В них було це бажання, і він змінив бурю на тишу. І стихли всі ті хвилі. І радість появилася, і він їх привів до бажаної пристані. І за це вони дякували. Нехай же подяку складуть Господеві за милість та за чуда його синам людським.
Ми хочемо сьогодні донести кожному з вас, що Бог може зробити чудо прямо тут і прямо зараз. І найбільше Боже чудо, яке Він робить, це спасає душу людини. Ми хочемо донести в цей вечір про спасіння нашої вічної душі. І ми зараз побачимо чудову ілюстрацію з Нового Заповіту. Матвія, розділ 14. Це веде нас в цю історію, відома історія, де Господь Ісус йшов по воді. І не тільки Господь Ісус. Бог дозволив чудо, щоб одна людина вийшла з лодки і почала йти по воді. Тільки Бог може це зробити. 14 розділ Євангелія від Матвія. Прочитаємо з вірша 24 до вірша 33. А човен вже був на середині моря і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о четвертій сторожі нічній Ісус підійшов до них, ідучи по морю. Як побачили ж учні, що йде він по морю, то настрашилися та й казали: «Мара», і від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, Ти це, то звели, щоб прийшов я до Тебе по воді». А він відказав йому: «Іди». І, вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухнула, а приявні в човні вклонились йому та сказали: «Ти справді Син Божий». Нехай ця історія, яку ми зараз будемо розглядати про те, як Господь Ісус йшов до своїх учнів по морю, не просто по морю, а по бурхливому морю вночі, і чоловік, якого звати Петро, вийшов з того човна, вийшов до Господа Ісуса, але дещо сталося. Нехай кожен з нас сьогодні побачить, наскільки ми потребуємо сказати ті самі слова: «Рятуй мене, Господи». Нехай кожен сьогодні побачить про те, що ми будемо далі говорити, потребу в своєму особистому спасінні, духовно говорячи. Ми хочемо говорити про наше життя і про яке воно насправді, і воно є насправді повне бурь. Кожен тут присутній, хто сидить, і я в тому числі, хто стоїть, ми маємо бурі в нашому житті.
І вони є реальні. Але кожен з нас може мати особисті стосунки з Богом. Кожен з нас може зробити правильний вибір, бо найбільша наша буря, вона насправді всередині, і це є наші гріхи. Це є наші гріхи, які відділяють нас від святого Бога. Це є наші гріхи, які потребують бути прощеними, прощеними Богом, щоб та духовна буря втихла. Це називається спасіння душі. Бог турбується про кожного з нас, і Бог хоче потурбуватися про наші вічні душі. Бог хоче, щоб ми прийняли сьогодні і зрозуміли одну річ, що Він хоче вирішити нашу найбільшу проблему, яка в нас є, це є проблема наших гріхів. І вона може бути вирішена раз і назавжди. Якщо ми побачимо, що зробив Петро, і якщо ми вивчимо з вами, хто є Господь Ісус Христос, Син живого Бога. Господь Ісус сказав своїм учням сідати в човни і переплисти на другий бік моря, а сам пішов молитися на гору. І коли учні відправилися, написано <clears throat> в вірші 24, човен вже був на середині моря. І кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. Жодних змін в природі <laughs> між новим заповітом і старим заповітом. Дуже знайома ситуація з тими людьми, які чинили своє заняття на морі. Вони бачили небезпеку. Вони кликали до Господа, і Бог змінив бурю на тишу. Бог є всемогутній. Ми хочемо вам звіщати всемогутнього Бога, Отця, Сина і Духа Святого. Це є один Бог в трьох особах. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Це є єдиний Бог Біблії, який хоче, щоб ти мав його в своєму житті. Нам потрібні особисті стосунки з Богом. І Господь Ісус Христос сказав такі слова. Дуже важливі слова для нашої душі. Він сказав: «Я є дорога, правда і життя. До Отця не прийде ніхто, якщо не через мене». Ви можете побачити на цій карті широку дорогу і вузьку дорогу. І Господь Ісус Христос говорив в Євангелії від Матвія: не ходіть широкою дорогою, яка веде до погибелі. Син Божий говорить: увіходьте тісними ворітьми, увіходьте на вузьку дорогу, бо вузька та дорога, вона веде до життя. Ми мусимо з вами зрозуміти, що кожен народився на цій широкій дорозі. Ми народилися в своїх гріхах, і ми народилися з віддаленням від Бога.
Ми народилися як грішники, які є відділені від Бога, і кожен з нас має зробити особистий вибір. Чи я залишусь на цій широкій дорозі? Ця широка дорога поведе повністю в вічну бурю, в загублену вічність, в місце, яке називається пекло. Є два місця, згідно Біблії, зі слів Господа Ісуса, для нашої душі. Це є вічна загублена вічність в пеклі для тих, хто не приймають Боже спасіння, для тих, хто не бачить своєї потреби, що в мене є буря моїх гріхів і мені потрібно бути спасенним. Є вузька дорога, і Господь Ісус Христос говорить: увіходьте тісними ворітьми. Увіходьте в двері на вузьку дорогу, бо наша душа проведе вічність. І Бог хоче, щоб кожен, хто тут сидить сьогодні і чує Євангелію, щоб кожен провів вічність в небесах. Бог нікого не хоче з нас тут, щоб ми пішли в загублену вічність. Він хоче наші душі, щоб вони провели вічність з Ним, з Господом Ісусом Христом в Його славі. Але на вузьку дорогу потрібно стати. Потрібно зробити вибір. І ми бачимо на цій карті, вона є біблійна, вона є повністю описана з Біблії віршами. Це проста ілюстрація, щоб побачити візуально, що Господь Ісус Христос говорить: «Я двері, хто ввійде крізь мене, спасеться». Від чого нам потрібно спастися? Від чого нам потрібно спастися для вічного життя? Від бурі. Від бурі. І це є духовна буря наших гріхів. Якби Петро не побачив себе в небезпеці і не скричав той вигук: «Господи, рятуй», він би потонув, він би пішов на дно того моря. Але він бачив Господа Ісуса перед собою. Далі написано, що Ісус о четвертій сторожі нічній підійшов до них, ідучи по морю. Син живого Бога, який є Творець. Він є Творець. Якщо ми читаємо Старий Заповіт, якщо ми читаємо Новий Заповіт, ми можемо навчитися, що Господь Ісус Христос творив творіння. Отець, Син і Дух Святий – автор всього творіння. І той, хто творив то море, міг стати своїми ногами на море і піти по бурхливому морю. Як ви думаєте, хто є Господь Ісус Христос?
Як ви думаєте, ким він є насправді? Ця історія нам говорить, що він є Син Божий. Бог так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Чи маєш ти бажання мати вічне життя? В тебе повинно зародитись бажання прийняти Христа Ісуса у своє серце. Треба побачити свою потребу в своїй бурі, яка є духовна, і побачити, що в наших гріхах ми просто тонемо. І це небезпечно тонути в своїх гріхах. Краще це побачити і попросити допомоги, і Бог спасе нашу душу. Вони настрашилися, від страху закричали. Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь». Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, ти це, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». Послухайте на основі одного слова. На основі одного слова з уст Господа Ісуса. Ісус сказав: «Іди». Ісус сказав: «Іди». Що робить Петро? Він витягує свою ногу з човна, він витягує свою другу ногу з човна, і він починає йти до Сина Божого. Але дещо стається. Коли цей виліз з човна і став йти по воді, і пішов до Ісуса, але, бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати і скричав. Це є духовна ілюстрація, що робить духовна буря з кожним з нас. Ми не можемо встояти в нашому житті, в наших гріхах перед Богом, і ніхто духовно не встоїть перед живим Богом в своїх нечистостях, в своїх гріхах. Книга Об'явлення описує, ніщо нечисте не ввійде до неба. І коли Петро почав тонути, це є ілюстрація того, що відбувається з кожним грішником, який ще не прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя. Він просто тоне в своїх гріхах. Кожен тут присутній не повинен тонути в своїх гріхах. Повинен побачити свою потребу спастися. Спастися перед тим, коли прийде смерть або прийде прихід Господа Ісуса. Написано, як призначено вмерти людині один раз, потім же суд. Бог вимушений судити наші гріхи. Але є добра новина в тому, що Бог засудив гріхи на своєму сині на хресті, і кожен, хто вірує в нього в своєму серці, спасається від вічної духовної бурі. Наші гріхи є дуже серйозні в очах Божих. Бог є святий. Знаєте, що сталося на Голгофі, коли Син Божий простягнув свої руки і його розіпнули, і він віддав своє життя? Знаєте, що там сталося? Гріховність людини зустрілась святістю Божою, покарання.
Написано про Господа Ісуса, Він був ранений за наші гріхи, Він був мучений за наші провини. Кара на ньому була за наш мир, Його ранами ми уздоровлені. Нам потрібно уникнути покарання, вічного покарання в пеклі. І тільки Господь Ісус Христос може спасти нашу душу і дарувати нам небо. Коли ми побачимо зараз свою потребу, що ми потребуємо Спасителя, коли ми побачимо, що ми грішні і тонемо в своїх гріхах, коли ми побачимо, що не маємо миру в серці, ми зробимо те, що зробив Петро. Бачачи велику бурю, злякався і зачав потопати, і скричав: «Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» В момент, коли Петро попросив про порятунок, зараз Христос простягнув свою руку. Біблія нас вчить, що коли хто не родиться духовно, не родиться згори, не може побачити Божого Царства. Біблія нас вчить, що в момент, коли Ісус зціляв людей, і в момент, коли Ісус давав прозріння сліпим, написано: і зараз сліпий прозрів. В момент, коли ти повіриш в своєму серці, що Ісус помер за тебе, всі твої гріхи будуть забрані. І ми це зараз побачимо ще одного місця з Старого Заповіту. Що Бог робить з нашими гріхами, коли ми віримо в Його Сина? Якщо ти не є спасенний, в тебе може статися сьогодні найкращий день в твоєму житті. Бог може простити всі твої гріхи. Але це можливо тільки через Сина Божого. Як до човна ж вони ввійшли, буря вщухла. Мир прийшов, Петро знав, де він, він знав, з ким він, і він знав, що він зробив. Я сам не міг себе порятувати. Ось що Петро мав зрозуміти. Ось що Євангеліє вчить, ми не можемо спасти самих себе. Спасенні ви благодаттю через віру, а то не від вас, то дар Божий. Не від діл, щоб ніхто не хвалився. Дар Божий – вічне життя в Ісусі Христі. Простою вірою в серці ми приймаємо вічне життя. Чи ти маєш вічне життя? Якщо буря твоїх гріхів не забрана, якщо ти не маєш миру в серці і твої гріхи ще не прощені, жоден не має миру. Запевнись для себе сьогодні, чи ти прийняв Господа Ісуса як свого Спасителя і чи твої гріхи є прощені. Приявні в човні вклонилися йому та сказали: ти справді Син Божий. І ще одне місце. Книга пророка Михея, Старий Заповіт. Чудова обіцянка, що Бог зробить з тими, хто приймуть Боже спасіння. Михея 7 розділ, Старий Заповіт, вірш 7.
А я виглядаю на Господа, надіюся на Бога спасіння мого, Бог мій почує мене. Послухайте, Бог почує кожного, хто визнає свої гріхи і хто прийме Ісуса Христа як особистого Спасителя. Подивіться на вірш 19 і на вірш 18 і 19. Хто Бог інший, як ти, що прощає провину і пробачає прогріх останку спадку свого, свого гніву не держить назавжди, бо кохається в милості. Знов над нами він змилується, наші провини потопче, ти кинеш у морську глибочінь усі наші гріхи. Це є обіцянка живого Бога. Замість того, щоб Петро пішов на то дно, і замість того, щоб ми пішли духовно на ось це дно, в вічну темряву, Бог хоче забрати від нас наші гріхи. І ілюстрація з книги пророка Міхеї, що він їх кине, як в морську глибочінь. Ніхто ніколи не може побачити справжню морську глибочінь, бо там дуже глибоко. Бог так хоче віддалити твої гріхи від тебе. І все можливе завдяки крові Господа Ісуса. Завдяки тому, що Христос зробив на хресті. Для того, щоб наші гріхи були забрані, і духовно ми знали, що то не ми маємо потонути в своїх гріхах, а наші гріхи потонуть, як в тій морській глибочині, потрібно увірувати в Господа Ісуса. Пам'ятай, що дні непевні, і пам'ятай, що небезпека може статися любого моменту. Запевнись для себе, що твої гріхи прощені. Тут написано, Він пробачає наші гріхи і кидає їх, як на морську глибочинь. Як на рахунок стану твоєї душі зараз? Якщо ти є тут, там буря. Якщо ти ступаєш на вузьку дорогу вірою в Ісуса Христа, Бог дає тобі мир. Май мир з Господом Ісусом Христом прямо зараз, вірячи в Нього як в особистого Спасителя. Він простить тебе. Він помер на хресті за тебе. Повір в це і май вічне життя. Хай Бог допоможе.